Від Матея Святого Євангелія читання. В той час, як увійшов Ісус в човен, Він переплив і прибув у своє місто. І от принесли до нього розслабленого, що лежав на ношах. Побачивши їхню віру, Ісус сказав розслабленому: – Бадьорися, сину, відпускаються тобі гріхи твої. Тут деякі з книжників заговорили між собою: Він хулить. Ісус, знаючи їхні думки, каже: Чого лукаве думаєте в серцях ваших? Що легше сказати: відпускаються твої гріхи, чи сказати: встань і ходи? Та щоб ви знали, що Син людський має владу на землі відпускати гріхи, каже розслабленому: встань, візьми твої ноші, йди додому свого. Встав той і пішов до свого дому. Народ же, бачивши це, налякався і славив Бога, що дав таку владу людям.